Вітаю вас! На носі зима, а військові дії на сході продовжуються. Мирні договори залишаються мирними лише на папері, а в реальності кровопролиття, страх та сльози. Чоловіків із Дубенщини теж там чимало. Одні повертаються, інших забирають, а ще хтось іде у вічність. Герої Дубенщини – проект про відважних захисників вітчизни, які побачили та пережили багато, про що й страшно розповідати. Проте чоловіки знаходять мужність, аби поділитися з глядачами частинкою пережитого. Минулої програми ми розповідали про солдата 51-ї Володимир-Волинської механізованої бригади Євгена Попика. А наш сьогоднішній герой – військовий побратим Євгена, молодший сержант, командир відділення Володимир Гупалюк. На сході він отримав осколкове поранення в ногу, після чого повернувся додому на лікування. І сьогодні він розповість нам, яке ж насправді життя військового в зоні АТО. Хоча зона АТО – це не перше військове випробування Володимира Гупалюка, адже до того хлопець проходив службу у полку президента України. Проте, як він каже, до суворих умов війни там його не готували, і мобілізація стала крутим поворотом у його житті.
Нас мобілізували, але не сказали, що там поїдемо на схід, а це мало бути як 45 днів перед підготовки. Ну, просто передпідготуватися, типу як йти в партизани або щось такого. Але трошки воно не так вийшло, але нас заперли на схід. Нас завезли в Володимир-Волинськ, там пробули десь, може, 2 тижні. І ми поїхали на Рівенський полігон. Да, там ходили, стріляли з автоматів. От, але це дуже замало було для того, щоб їхати на війну і так далі, виконувати якісь бойові завдання. Те, що там постріляли з автоматів, то одне, але елементарного там ніхто не навчав.
Після навчань у Рівному хлопців завезли на тритижневе перебування у село Дачне, що на Дніпропетровщині. Потім у складі 3-го батальйону Володимира перевезли у село Новоукраїнка, де він тиждень стояв на блокпосту, який невдовзі розбили.
Ну, звісно, трошки було страшно, бо перший раз і зразу так все неожиданно. Багато хлопців загинуло, ранені були. Ми трохи підняли кіпіш, от, і нас, виходить, знову послали, ну як, сказали, що поїдете знову, ну, в Ровно на полігон, але в Ровно ми не поїхали, техніку погрузили і поїхали в Миколаїв.
Потім у маршруті був Миколаївський полігон, де упродовж 2 тижнів проходили навчання. Згодом хлопців повезли на місячне перебування у Луганську область, де всіх порозкидали по блокпостах. І після взяття Рубіжного знову Дачне і Донеччина, від Старобєшево до Іловайська.
Я розумів, що Ну, це не все так просто, що треба триматися. Ну, звісно, боявся загинути, тому що <laughs> я ще сильно молодий, щоб помирати, але я себе, так сказати, думав, що все буде хорошо, що все воно кінчиться і все буде нормально, і я вернуся живим додому. Трошечки було страшно, але все одно старався себе, і так само всі хлопці, які були, старалися себе не нервуватися, не робити паніки, бо паніка це, ну, просто це дуже влияло це все на психіку, на психічний стан. Були хлопці, які реально не витримували свій моральний стан, психологічний стан, фізичний стан. Ну, не надавалися відпустки, не можна було якось хоч трошки реабілітуватися від цього всього. От. Але все-таки, знаєте, старалися їх підтримувати, якось говорити більше з ними, казати, що все, не все так погано, ну що зробиш, що так вийшло, будемо триматися і все буде добре.
День Незалежності України. У нас його хоч і не гучно, проте відзначили, в деяких містах проходили паради, а ось для нашого сьогоднішнього героя 24 серпня, проведене у Агрономічному, стало страшним сном.
Самий хужий день в моєму житті, тому що дуже загинуло багато хлопців і таких обстрілів я ще не бачив, за скільки я там був. Нас почали обстрілювати десь з 6 години вечора до десь до години 11. Стріляли просто, ну, стріляли без перестанку. Ми стояли в 500 метрах від нашого блокпоста, від дороги, де стояли хлопці з мінометної батареї, з противотанковими пушками, з рапірами. Настільки були страшні вибухи, взривалися машини, бензовози взривалися. Ну, можна сказати, що ще пожару, такого вогню я не бачив і не бачив таких взривів, вистрілів, я ще такого не бачив.
І ще одним днем, який залишив відбиток у житті Володимира, став день його поранення, коли поступив наказ створити коридор від села Агрономічне до Старобєшеве, і колону наших хлопців почали розстрілювати невідомо звідки.
Такий був сильний удар і тупий, що спочатку тупо аж злетіла каска, спочатку я не зрозумів, що сталося, і якось так, як воно так вийшло, що так впав з БМП, от плющив очі, так ще вроді силу якусь мав, так попробував в руки, ноги цілі, вроді є. Ну, так бачу, що там кров, штани в крові, але бачу, що все ціле. Я просто так Не було коли думати, там, дивитись, розглядати, треба було просто втікати, ховатися. Якось так біг і думаю, як я так просто живий остався, що можна було реально не вижити. Проходив лікування, лежав місяць в Рівненському госпіталі. Мені знову розшили ногу, тому що вона спухала, була красна. І опять же ж почистили всередині. Вона так, поки заживала сама, потім зашили. Тиждень походив зі швами, зажила і виписали.
І як не крути, а подібні моменти змінюють людей. Комусь іде на користь переоцінка цінностей, декого вибиває з колії, та нашого героя зробили лише сильнішим.
Став трошки розумніший, змінилися погляди вообще на світ, на майбутнє. Що треба в житті розуміти, що не дай Бог щось, і з тобою може случитися якась біда, треба берегти себе, берегти своє здоров'я, думати саме перше в очередь, думати головою, не робити паніки, і тоді просто в тебе все вийде.
Як каже Володимир Гупалюк, доводилося воювати з усіма потрохи – ДНР, ЛНР, терористи, російський десант та й навіть чеченці. І останні виявилися чи не найжорстокішими.
Ну, коли хлопці попадали до русських, то щоб так сильно <coughs> не іздівалися з них, ну, там, ну, теж давали їсти, от, і давали спати, але іздіватися не іздівалися, проводили обміни, тому що і їхніх солдат було трохи в полоні в нас, і наших, <laughs> звісно, значно більше, але якось влада вроді старалася домовитись і так. Чесно вам сказати, а до цих як попадали, то, ну, по розказах хлопців, коли ми виходили, які були навіть в полоні в ДНР, да, то іздівалися, там, могли реально поіздіватися з пацанів.
Якби не рідні, друзі, волонтери, то нашим військовим приходилося би геть худо. Адже зі скількома чоловіками із зони АТО ми не спілкувалися, всі одноголосно говорять про байдужість влади.
Влади не було чути. Ну, не знаю, не було тієї підтримки, вірите, не було того всього, що реально потрібно в таких ситуаціях. Ну, не було, я просто не знаю, чому не було тієї техніки, не було реальної тієї армії, якої треба, якої реально потребує та Україна і взагалі потребує це все. Люди потребують. Ну, я не знаю, ну так, щоб чути, скільки ми вибивали ті бронежилети, Ті форми, оце все, скільки реально треба було, просили, що дайте. Ну, буде, буде, а коли воно буде, ніхто так, можна сказати, і точно не казав. Так старалися вже робити самі по собі, що могли, те робили, що могли, те передавали батьки, там шукали гроші, там збирали.
Доки шоломи наших військових не витримували навіть маленьких осколків, противники були що краще екіпіровані.
Вони були екіпіровані, можна сказати, від голови до ніг. У них були у всіх кевларові каски. Вона, я не можу сказати, що вона стримає пулю, але від осколка поможе, в принципі. У них були нормальні бронежилети високого класу, 5-6 рівень захисту. Ну, зброя, я б не сказав би, що в них зброя там була, хіба що снайперські гвинтівки в них були б трошки получше, да і в загальному техніка була покраще, в кращому стані і взагалі модернізована.
У вільний час військові стараються відволіктися від напруженості, яка навколо, та підготовляють зброю, машини, перуть одяг, відсипаються і готують, адже кажуть, що власноруч приготовлене виходить смачніше. Проте найбільше в тих умовах нашим захисникам не вистачає домашнього затишку, теплих слів, обіймів та підтримки.
Не вистачало, звісно, дому, <laughs> не вистачало рідних, не вистачало близьких, підтримки. Просто це все надоїло, чесно сказати, бажання воювати там не було, бо не було за кого там воювати. Це надоїло, надоїло ця вся брехня, надоїло, що тебе вічно надурюють, не відпускають тебе, хоч ти заслужив той отпуск, ну, тебе не відпускають з якихось непонятних причин.
Та не тільки хлопців у зоні АТО обманюють. Через наші вуха теж щодня проходить чималий потік неправдивих фактів, увібраних із засобів масової інформації. І ми віримо в ось такі основні міфи.
Що там мало загинуло людей, що там все добре, що вже не обстрілюють, що в нас перемир'я і ми договорилися, що хлопці забезпечені, що в них нова техніка, що в них нове озброєння, що вони там довго не будуть, що все буде добре.
Попри військову обстановку, було й чимало інших причин та умов, до яких нашим хлопцям було тяжко призвичаїтися – клімат, природа, люди.
По-перше, там дуже жарко. По-друге, там одні поля, Можна сказати, так, щоб соняшників і, ну, соняшники, от такі от культури, щоб якісь посадки там дуже мало, дерев дуже мало. Населення, ну, я вам кажу, що ще раз повторяю, що населення таке, ну, є приємні люди, є, що і там матюками крили, і там пальці всякі показували, і кидалися там чим-небудь, там пляшками, там палками. Схід великий, були всякі люди попадалися, і хороші, і нехороші.
Зараз Володимир Гупалюк перебуває вдома на реабілітації, хоча зовні він дуже й симпатичний хлопець, проте здоров'я, каже, добряче підірвав на сході. Фізична, психологічна, психічна сторона самопочуття кожна залишає бажати кращого.
Сильно болить спина від тих бронежилетів. Да, і саме більше, так можна сказати, моральний стан. Всього боїшся, всього шугаєшся, якісь хлопки, ще щось, нерви. Да і не хотілося більше туди попадати, бо це дуже, дуже якось так, вроді тут вже добре, тихо, так успокоївся. І знов думати, я навіть новини не дивлюся, бо мені аж нерви беруть, просто як дивишся, там це все розказують. Половину брехні, нічого реального, нічого те, що там є на самом деле.
І зараз хлопець тратить ще й свої кошти, аби підліковуватися. Мало того, до Володимира вже телефонують і запитують, куди б він хотів знову піти служити. А він просто хоче відновити здоров'я та мирно забезпечено жити на своїй землі.
Щоб не було більше такої війни дурної, непонятно за що. І щоб люди зрозуміли трохи, що не можна такого робити, треба жити мирно, допомагати один одному. І щоб та влада зрозуміла, що на людей теж треба звертати увагу, що вони потребують чогось. І треба робити, щоб їм було теж добре, щоб вони не бідували, не бігали, не добивалися, якось допомагати їм, хоча б трошки.
Мрії нашого сьогоднішнього героя Володимира Гупалюка прості та здійснені, такі, мабуть, як і в тисяч інших українців. Проте термін здійснення цих мрій невідомий. Але таким очікуваним є щасливе завершення бойових дій та щонайшвидше повернення наших захисників вітчизни живими та здоровими. Тож будемо сподіватися, що наші мрії матеріалізуються. Слава Україні!